Друзі, вітаю! Бажаю всім мирного і спокійного дня. У нас вже на Рівненщині, можна сказати, розпочалася зима. З десь приблизно сьомої ранку почав йти сніг, і то так доволі непогано розійшовся. Гляньте, усе білесеньке і усе біле. Засипає сніжок, можна сказати, зима якби вже помаленьку, друзі, вступає в свої законні права. А бджілки наші, як ви бачите, друзі, зимують. <laughs> Зимують вони вже не перший місяць, але зараз вже якби так, воно більш вже схоже на зимівлю. Сніг лежить, бджілки стоять, вірніше вулики стоять, бджілки у них сплять. Розпочинається, друзі, сама, можна сказати, від, відповідальна, відповідальна пора о, з нашими, ну, у роботі з нашими бджолами. Зима і весна покаже, які були помилки допущені, чи не були допущені, чи правильно ми все зробили, чи неправильно ми зробили, чи потрібну кількість корму залишили, чи вчасно, друзі, обробили від кліща і ще якісь там дрібні, можливо, які є прорахунки, або їх, можливо, і немає. Поки що бджілки зимують все добре, я думаю, дасть Бог, до весни доживуть, якщо <laughs> все буде добре. Якщо ми, звичайно, друзі, все зробили правильно. Порівняно з минулим сезоном, цього сезону у мене бджоли пішли набагато сильніше в зиму. Це я вам, ну, це по, по бджолам видно. Льотки вскрізь вже позакривали на вентиляцію, да, і все зимуємо, друзі, вскрізь на, можна сказати, вскрізь на високому дні. Єдине, що на низьких днах зимують ось наші оці пізні, друзі, рої. Побачимо, як вони перезимують. Тут бджіл було не дуже багато, але час покаже, чи все буде добре, чи не буде добре. Оці такі невеличкі сімейки, всі вони зимують просто в таких вуликах, восьмирамочниках, звичайних, простих. О, а вже всі сім'ї, які, з яких збирався пилок, то ви бачите, зимують на пилкозбірниках. Єдине, що в них забрані касети, лоточки, і якби виходить, друзі, таке собі високе, високе дно. Ось для прикладу я підійшов показати. Та, це я тут позначки завжди пишу П плюс, це що ставив полоски, і номер вулика з касетою. Ось, наприклад, дно повністю, ну тут не повністю сітка, друзі, тут половина сітки, половина фанерки. Але вже далі я почав повністю робити дно сітка, тому що виявив певні нюанси негативні, якщо тут є фанера при зборі пилку. Ось так вони зимують, бачимо, з десяточок бджіл обсипаних, навіть якраз десяточок. Все чітко, все гарно.
Хай собі зимують, не будемо їх тут бунтувати. Все легесенько закрили, дай пішли. Тож, отак, друзі, на сьогодні в нас по плану, ще це відео буде по плану на те, що будемо, хочу нарізати П П С, екструдера троєчки, ми придбали його в Рівному, десять листків. Хочу його порізати за допомогою свого станка, покажу, за допомогою якого станка ми ріжемо. Ріжемо, там декілька хвилин займає. Вирішив різати циркуляркою, щоб набагато краще була якість, друзі, порізу. І будемо скручувати корпуса, а також у цьому відео ми розберемось з вами, скільки ж вартує собівартість корпуса по матеріалах, не враховуючи роботу, друзі, і електрику. Не знаю, скільки там електрики йде. Сугубо по матеріалах, без роботи. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а також скажіть, будь ласка, як у вас зараз є сніг, нема снігу, бджілки зимують, не зимують. О, а ці, дивіться, ще хотів сказати, там вулики от є такі в мене розкидані по одному. То планую оце зараз, хай вже більш так стабілізується температура, буде, будуть мінуса, то хочу ці вулики е, обережно, десь має малий приїхати і повиставляти, друзі, їх. Е, вже я придбав метал двохметровий і виставити їх на стоечки такі, щоб, він собі, щоб вони тут не стояли так, як, як якийсь непотріб. О, а це все старе повикидаю, бо все я відкладав, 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 але ніяк, друзі, не доходили до цього руки. Тож, друзі, зараз йду вже, буду пиляти екструдер і підемо крутити корпуса. Пройшов таку трошки, подивився бджоли. О, вірніше, там, де можна відкрити, повідкривав, подивився, як що з осипом, то одній, одну сім'ю знайшов, друзі, де бджіл обсипалось більше норми. Ось бачите. Ну таке, не знаю, як воно буде. Але як є, так і показую. Тут, тут загальна картина добра. Отаке, ну нічого, дасть Бог, все буде, як і буде. Так, друзі, запитували мене, чим я ріжу П П С. Ріжу я його ось цим своїм станком. Він у мене п'ять з половиною кіловат потужності, працює від трьох фаз. Що хочу сказати по його функціоналу. Максимум по висоті їм можна прирізати вісім з половиною сантиметрів, якщо не помиляюсь, ну поки більше не різав. тридцять три сантиметри їм можна, друзі, фугувати. тридцять три ширина, ось тут ножі, вже недавно я їх точив, але є ще запасний комплект. Це такий у мене станочок, придбав його років п'ять назад за вісімнадцять тисяч гривень. Все він, друзі, піднімається, окремо піднімається, друзі, цей стіл.
На ось таких барашках воно все, друзі, піднімається, виставляється до міліметра. До речі, дуже точно е, працює. Далі ще це ось є така направляюча, якщо треба різати ширше. І я ще, друзі, зараз покажу направляючу, яка ставиться на іншу сторону. Ще є ось, друзі, така направляюча, я її завжди використовую, дуже класно вона зроблена. Людина робила, спеціаліст. От я е, цим станочком працюю, можна сказати, постійно. І ним дуже-дуже задоволений. Все продумано тут до дрібниці. Єдиний мінус — це, друзі, його вага. Дуже він тяжкий. Ну і те, що він стоїть зараз на вулиці, потрібно його десь оприділити всередину, але немає поки що, друзі, такого приміщення. Ну і в людини те він теж там довго, довгий період часу не використовувався. В того діда, що я придбав, лежав в гаражі, розобраний. Я його купив розобраним, зібрав і, слава Богу, все вийшло. Тож, отаким ми працюємо, фугуємо е, циркуляркою, тут що треба, ріжемо заготовочки, потім у нас є ще рейсмус і торцювальна пила. Це, можна сказати, такий весь наш інструмент. Так, ще, друзі, вирішив включитися, показати, е, що ми ріжемо. Е, це я ще так додатково ставлю ще таку направляючу, е, бо щоб вибрати, ну, е, щоб взяти ту ширину, яка мені треба. Тут між цим двадцять сім, друзі, сантиметрів. Ось екструдер голубенький цей, ми його будемо зараз, друзі, пиляти. Ну, вже майже весь перепиляли, залишилося чотири листочка. Ось там пака перерізана і ось, наприклад, друзі, вже ми вирізали перші, ну, заготовки наші. Ось дивіться, якість різу. Все, друзі, співпадає, все гарно, гарний, якісний різ. Краще різати так, ніж різати, друзі, вручну. Зріз гладенький, все чітко, все гарненько. А у нас, друзі, зима. Зима, це там в сусідів. Зима, сніг іде. Тож, бо хвилювався мій підписник дід Юхим, зробив мені зауваження, каже, що не дуже якість, я з ним був згідний, і тому я почав раніше ще спробував, що циркуляркою виходить набагато краще, друзі, ніж вручну. Все гарно, по висоті рівно. Якась букашка, паучок повзе. Зараз далі буду різати да йти вже в приміщення. Так, що ж, друзі, <clears throat> вибачаюсь, нарізали ми вже наш екструдер. Поки йде сніг, то будемо собі працювати всередині. Екструдер ми нарізали. Я думаю, вже якість різу набагато краща, ніж була, друзі, вручну.
Все гарненько нарізали, нарізали таку паку, десять листків перерізали. Це у нас буде, друзі, на тринадцять чи на чотирнадцять вуликів, якщо я не помиляюся. тринадцять чи чотирнадцять, треба більш точніше вам скажу. Ось така пака у нас його порізана. І це ще є залишки, бо листочок я ріжу на чотири, на чотири ось таких полоски по двадцять сім сантиметрів. І залишається ще, друзі, у мене ось такі відходи. Ось такі відходи залишаються, і які ми використовуємо для наших криш, для обв'язки криш. Кришу я роблю з екструдера двойки вверх і по бокам ось тако, як би так проставлю, прикручую троєчку. Дуже класно виходить тепла, друзі. Криша собі в нахлабучку надів і ціни їй немає. Зараз буду е, все це скручувати, це що вирізали, торцювати, готувати ці заготовочки і далі будемо продовжувати працювати. Потім розберемо з вами, скільки ж у нас витрачається коштів на виготовлення, друзі, ось такого одного корпуса. Це вже я потрудився трохи вночі і обшив уже ось стільки вже корпусів є обшито, п'ятнадцять штучок, друзі, ми обшили, ще шість штук не обшитих стоїть. Тож робота, робота у нас кипить. Думаю, доволі непогані корпуси виходять по якості. Ой, все гарно. Рівно ставлю їх так собі, хай стоять. Помалу робота, <laughs> робота рухається, головне фінансове питання. Гроші є і все, помаленьку собі йдеш. Зараз хочу ще попідмітати, поприбирати трохи, позабирати всякі ці обрізки і будемо, будемо, друзі, працювати. Саморізи пачками йдуть, але то таке. Все. Наступне буде, друзі, включення вже трішки пізніше. Так, друзі, працюю, хотів вам показати вже, коли гарно рівно нарізані заготовки, набагато краще, друзі, якість самої роботи. Верхня обв'язка, гляньте, як все гарненько, чітко, друзі, лежить по краєчку, все як, все як і має бути. Все, тут піноклей використовуємо і все, зараз будемо нижню обв'язку робити, клеїти. Також взявши, думаю, подивлюсь уголком, дивіться, всі, все угол, уголки є, друзі. Надіюсь, дасть Бог, все буде добре. Вкладемося в пору і все буде чітко. Ось все, гляньте, гарно все є, все угли, все зроблено. Це у нас верхня обв'язка, і зараз будемо робити нижню обв'язку, і потім уже на прикладі цього корпуса чи якогось іншого вже тоді порахуємо, що і як і е, скільки. Також це вже зовнішня сторона, теж, бачите, все гарненько, все рівно, все співпадає.
Так, друзі, ми все працюємо. Черговий корпус, можна сказати, зроблений частково. Ще залишилося його обшити, да і все. Що хотів вам показати, ось це, дивіться, має такий вигляд. Оця вставочка, яку я казав, не вистачає е, трішки довжини. То це ми такий ще кусочок п'ятисантиметровий туди вставляється. Але воно все гарно, надійно потім зашивається і це на якість, друзі, не впливає. Все гарно зроблено, все дотримувані угли, розміри тридцять сім з половиною ширина у мене зовнішня корпуса, а внутрішня тридцять один, друзі, з половиною. О, якось так. І це вигляд, вигляд передньої стінки. Все гарненько, все рівненько, все підходить. Ось тут взагалі навіть не видно шва, якби такого. Трішки наловчилися вже. Я думаю, що дасть Бог, все буде добре. То одна, одного листка е, вистачає на один корпус. І ще, друзі, залишається одна полоска. Я потім все розкажу і розкладу. Наприклад, це йде одна у мене боковушка п'ятдесят один, п'ятдесят один, і одну боковушку я ріжу тридцять один з половиною. Залишається ось такий кусочок, а з тих боковушок, що я ріжу, то ще залишаються, друзі, ось такі відходи, які потім можна приклеювати сюди, і все якраз, якщо все правильно робити, то не дуже дорого виходить. Наступне вже так, що ще хотів сказати. Подзвонила людина, хоче меду, кажу, купуйте, поки ще є, бо залишилося для роздрібної торгівлі, вірте, не вірте, всього-навсього шість літрових відерочок, і мед вже весь проданий в роздріб. І ще залишилось два відра двадцятилітрових пилка і все.